Люба Ево, чотирнадцяте квітня.
Dear Eva, April fourteenth.
Майже місяць пройшов, як ти написала листа, і ти, мабуть, вже забула той стан душі.
Almost a month since you wrote to me, and you have possibly forgotten your state of mind. I doubt it, though. Seem the same as always, and being you, every minute of it.
Ти така, як завжди. Але, будучи собою, ненавидиш кожну хвилину цього буття. Не треба.
Don't.
Навчися іноді казати «та пішов ти всьому світові».
Learn to say, fuck you to the world every once in a while.
Маєш на це повне право.
You have every right to.
Просто перестань думати,
Just stop thinking, worrying, looking over your shoulder, wondering, doubting, fearing, hurting, hoping for some easy way out, struggling, grasping, confusing, itching, scratching, mumbling, bumbling, grumbling, humbling, stumbling, numbling, rambling, gambling, tumbling, scumbling, scrambling, hitching, hatching, bitching, moaning, groaning, humming, boning, horse-shitting, hair-splitting, nitpicking, piss twinkling, nose-sticking, ass gouging, eyeball poking, finger pointing, alleyway seeking, long waiting, small stepping, evil eyeing, back scratching, searching, perching, besmirching, grinding, grinding, grinding away at yourself.
хвилюватися, постійно оглядатися, задумуватися, сумніватися, боятися, опікатися, шукати легких шляхів, боротися, хапатися, заплутуватися, свербіти, чухатися, бурмотіти, плутано говорити, бурчати, принижуватися, шпортатися, харамаркати, ризикувати, падати, згладжувати, дертися, чіплятися, висиджуватися, жалітися, скиглити, стогнати, вимагати, брехати, гристися через дрібниці, прискіпуватися, сяти, пхати носа, задирати хвоста, в око тикати, пальцем тицяти, провулками крастися, йти маленькими кроками, дивитися люто, вислужуватися, шукати, опиратися, бруднитися, працювати, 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 працювати над собою. Перестань і просто роби!
Stop it and just do. From your description and from what I know of your previous work and your ability, the work you are doing sounds very good.
З твого опису і з того, що я знаю про твою попередню роботу та здібності, те, що ти робиш, звучить чудово.
Drawing, clean, clear, but crazy like machines, larger and bolder, real nonsense.
Малювання чисте, зрозуміле, але божевільне, як машини, більше та жирніше, справжнє безглуздя.
Sounds fine, wonderful, real nonsense.
Це звучить добре, прекрасно, справжнє безглуздя.
Do more.
Роби ще.
More nonsensical, more crazy, more machines, more breasts, penises, cunts, whatever.
Більше безглуздя, більше божевілля, більше машин, грудей, пенісів, вагін, будь-чого.
Make them abound with nonsense.
Наповни їх абсурдом, спробуй доторкнись до того, що живе у тобі, до твого дивного гумору.
Try and tickle something inside you, your weird humor. You belong in the most secret part of you.
Ти живеш в найпотаємнішій частині себе.
Don't worry about cool.
Не думай про крутість.
Make your own uncool.
Створи свою власну некрутість. Створи власний, твій власний світ.
Make your own, make your own world if you fear. Make it work for you.
Якщо боїшся, нехай це працює на тебе.
Draw and paint your fear and anxiety.
Рисуй і змальовуй свій страх та тривогу. І перестань турбуватися про великі глибокі речі, такі як визначитися з метою та стилем життя, постійним рухом до якогось неможливого завершення чи навіть уявного завершення.
Stop worrying about big, deep things such as to decide on a purpose and way of life, a consistent approach to either some possible end or even an unimagined end. You must practice being stupid, dumb, unthinking.
Вправляйся, будь дурною, тугою, недумаючою, порожньою. І тоді ти зможеш робити.
Then you will be able to do.
Я глибоко впевнений у тобі, і твоя робота дуже добра.
Much confidence in you, even though you are tormenting yourself. The work you do is very good.
Спробуй погано, спробуй зробити жахливу роботу, найгіршу, яку тільки можеш уявити, і подивися, що з того буде, але основне розслабся.
Try to do something bad. Try to do some bad work. The worst thing you could think of and see what happens. But mainly relax and let everything go to hell.
Та дозволь усьому піти під три чорти.
You are not responsible for the world.
Ти не відповідальна за світ.
You're only responsible for your work, so just do it.
Ти відповідальна лише за свою роботу, тож роби її.
And don't think that your work has to conform to any preconceived idea, form, or flavor.
І не думай, що твоя робота повинна відповідати якійсь усталеній формі чи смаку.
It can be anything you want it to be.
Вона може бути всім, чим ти захочеш. Але якщо життя буде для тебе простішим, коли ти припиниш працювати, тоді припини.
But if life would be easier for you if you stopped working, then stop. Don't punish yourself.
Не карай себе, однак, думаю, вона настільки глибоко закарбована у тобі, що простіше буде робити.
However, I think that this is so deeply ingrained in you that it would be better for you to do.
Здається, я розумію твоє ставлення в певній мірі, тому що час від часу проходжу схожий процес щоночі.
It seems I do understand your attitude somewhat anyway, because I go through a similar process every now and again myself.
У мене буває агонія переоцінки моєї роботи, тоді я максимально змінюю її і ненавиджу все, що я зробив, і пробую створити щось абсолютно інше та краще.
I have an agonizing reappraisal of my work, and I change everything as much as possible and hate everything I've done. Try to do something entirely different, better. Maybe that kind of process is necessary to me, pushing me on and on, and well, the feeling that I can do better than that shit I just did.
Можливо, такий процес необхідний мені, він підштовхує мене знову і знову. Відчуття, що я можу зробити щось краще, ніж те лайно.
Maybe you need your agony to accomplish what you do, and maybe it goads you on to do better, but it's very painful, I know.
Можливо, тобі потрібна агонія, аби довершити роботу, і, можливо, вона підбурює тебе працювати ще краще, але це дуже боляче, я знаю. Було б краще, якби у тебе була впевненість, аби працювати і не думати про це.
It would be better if you had the confidence just to do the stuff and not even think about it. Can't you leave the world, art alone?
Ти ж можеш залишити світ і мистецтво окремо та перестати ніжити своє его.
Also, quit fondling your ego. I know that you, anyone, can only work so much, and the rest of the time you are left with your thoughts.
Я знаю, що ти можеш багато працювати, а решту часу залишаєшся наодинці з думками, але коли працюєш чи готуєшся працювати, маєш звільнити свій розум та зосередитись на тому, що робиш.
But when you work, or before you work, you have to empty your mind and concentrate on what you're doing. After you do something, it is done, and that's that.
По завершенні роботи вона вже зроблена і на цьому все. Згодом ти побачиш, що одні роботи кращі за інші, але й також побачиш, у якому напрямку рухаєшся.
While you can see some are better than others, but also you can see what direction you're going. Sure, you know all that.
Впевнений, ти це все знаєш. Ти також повинна знати, що не потрібно виправдовувати свою роботу.
You also must know that you don't have to justify your work, not even to yourself.
Навіть перед собою. Ти знаєш, я захоплююсь твоїми роботами і не можу зрозуміти, чому вони тебе так турбують.
Well, you know, I admire your work greatly and can't understand why you are so bothered by it, but you can see the next ones and I can't.
Але ти бачиш наступні, а я ні.
You also must believe in your ability.
І ти маєш вірити у свої здібності, думаю, ти віриш.
I think you do. So try the most outrageous things you can.
Тому спробуй найдивніші речі, які тільки можеш.
Shock yourself.
Шокуй себе.
You have at your power the ability to do anything.
В твоєму розпорядженні можливість робити абсолютно все.
I'd like to see your work and will have to be content to wait till August.
Я б хотів подивитися твої роботи і буду чекати серпня чи вересня.
I, I've seen photos of some of Tom's new things at Lucy's.
Бачив фотографії нових робіт Томи в Люсі.
They're very impressive, especially the ones with more rigorous form, the simpler ones.
Вони вражають, особливо ті, що створені в стриманішій формі, простіші.
I guess he'll send some more later on.
Думаю, він згодом надішле ще трохи.
Let me know how the shows are going and that kind of stuff.
Розкажи, як відбуваються виставки і все інше. Мої роботи змінилися з часу твого від'їзду, стали кращими.
My work has changed since you left, and it's much better.
Матиму виставку з четвертого по дев'яте травня у Daniels Gallery сімнадцять Е на шістдесят четвертій вулиці, там, де колись Емеріх.
I will be having a show May fourth twenty-ninth at Daniels Gallery, seventeen East sixty-fourth Street, where Emmerich was.
Так хотів би, щоб ти прийшла.
I wish you could be there.
Невимовно люблю вас обох.
Much love to you both. Saul.
Сол. Переклад Софії Гарбузюк, текст читав Ярослав Федорчук. Відео озвучила студія «Дві Сімки».